Всім привіт, дорогі друзі!
Оце так несподіванка.
Привіт всім! Привіт, Данік! Привіт всім підписникам каналу еф сі Качан! Дуже радий, що ти мене сьогодні запросив до себе. Знаю, в тебе є до мене декілька запитань футбольних і взагалі з життя. З задоволенням дам тобі на них відповідь. Але спочатку, друзі, підписуйтесь на Даню, підписуйтесь на його канал еф сі Качан, адже хлопець реально заряджений, контент реально цікавий, вам тут сто відсотків сумно не буде. А хто не знає, хто я, мене звати Артем, я з каналу ArtiMax, думаю, Даня про мене вам трішечки розкаже, і я думаю, що ти вставиш силочку мого каналу в себе в описі, щоб люди перейшли і подивилися, дізналися, хто ж такий я і чому я взагалі завітав до тебе сьогодні на канал. Ну що, я думаю, що ми можемо, в принципі, приступити. Давай запитуй, що в тебе там є такого цікавого.
Посилання в описі, ви знаєте, що робити. Ну а тепер приступимо до інтерв'ю. Приємного перегляду, сідайте позручніше, вліпіть вподобайку цьому відео і полетіли! Ким мріяв стати Арті у дитинстві? Я вікно все-таки закрию, бо гау-гау-гау-гау.
У дитинстві я мріяв стати тим, ким я став в принципі. Я хотів бути штукатуром, плиточником, облицювальником. Це в мене і сталося. Я вивчився, вчився я в Жмеринці, в Жмеринській бурсі. Ось через деякий час я зрозумів, що це не моє.
Салютик.
Мій знайомий мені каже: слухай, там на біржі є безкоштовні курси на зварювальника, піди спробуй. Ось це було десь в дві тисячі чотирнадцятому році. Я пішов, вивчився і досі, ось в чотирнадцятому я отримав диплом, зараз двадцять другий рік.
Кто бомбил Донбасс?
І я досі працюю зварювальником, але в дитинстві я мріяв ось піти, знаєш, по будівельником, щось ось, ось рівняти, якийсь там гіпсокартон, штукатурка, плитка. Але згодом, знаєш, ці якісь дитячі мрії, вони ти переростаєш і розумієш, що ти хочеш щось іншого, а взагалі так виходить, що паралельно я зараз взагалі займаюся Ютубом. Ось так.
А чи любив Артем дивитися футбол у дитинстві?
Ти знаєш, я обожнював дивитися футбол у дитинстві, але діти дев'яностих мене зараз зрозуміють, адже в ті часи, крім футболу, по телевізору йшли серіали, які хотіли дивитися також наші батьки. І не дай Боже, щоб вони пропустили хоча б одну серію.
No! God, please, no! No!
Тому доводилося прибирати, там, я не знаю, ще <laughs> щось робити, щоб ось задовільнити батьків, знаєш, так підійти до них, щоб ось, дай, будь ласка, подивитися футбольний поєдинок, адже я взагалі вболівав за київське «Динамо», я практично не хотів і не пропускав ні одного ось їхнього поєдинку на той час, коли там грав Артем Мілевський, Олександр Алієв, Артем Кравець, Олександр Шовковський, ну просто, ну заря, Мілош Нінкович, так, хто пам'ятає, можливо, знає, ось, просто, ну, Неймовірні футболісти, неймовірні ігри, і я з нетерпінням чекав кожного ось матчу. І так, дійсно, я любив дивитися футбол, але з ним були проблеми на той час.
Можливо, у вас був улюблений гравець, взірець, кумир.
Я думаю, що як і більшість дітей дев'яностих скажуть і погодяться зі мною одноголосно, що кумиром того часу був Андрій Миколайович Шевченко.
Інтрига.
Його ігри за Мілан, його ігри в Челсі, то просто була якась фантастика. Дивився, вболівав, це був мій кумир номер один. Фантастичний, просто фантастичний гравець.
Чи можливе проведення чемпіонату світу на території України?
Ось я тобі скажу наступне, що не те, що можливе, його потрібно буде зробити в Україні. Ми сто відсотків, тут навіть не обговорюється, ми переможемо оркінаїдів, ми кожному дамо по заслугам, це сто відсотків. І після того, як ми відбудуємо всі наші стадіони, всі наші міста, потрібно буде провести чемпіонат світу в Україні.
Тут я підписуюся під кожним словом нашого сьогоднішнього гостя, пана Артема, і повністю його підтримую. Ну і на десерт залишимо питання щодо Ютубу. Яку максимальну кількість підписників ви розраховуєте набрати україномовним контентом на Ютубі? Чи є якась проміжна ціль?
Ти знаєш, Данік, як то кажуть, скільки людині не дай, їй завжди буде мало. Хоча я тобі хочу сказати по секрету, в мене є малесенька така мрія, така мета, як би сказав би, це відмітка у сто тисяч підписників. Я думаю, що для нашого каналу це реально. Зараз в нас є десять тисяч, практично десять тисяч підписників. І що саме цікаве, практично з нуля я набрав цю відмітку. Україномовний контент, що саме головне. І що саме цікаве, ми розпочинали ми з мобільної FIFA. А мобільна FIFA в Україні україномовним контентом, я думаю, кожен з вас розуміє, наскільки це було тяжко. Далі в нас ось зараз трішки канал змінив напрямок. Ми зараз перейшли на велику фіфу. Це в нас зараз трансляції поєдинків, саме українських поєдинків, або ж це поєдинки, де є наші українські козаки в стартових складах. Тому ми трішечки розширили нашу аудиторію. А взагалі, чесно тобі скажу, дуже хочу і надіюсь на те, що ми ось разом з прекрасними українцями зможемо зробити в мене на каналі, навіть не в мене, а в нас на каналі, тому що канал наш спільний, відмітку у сто тисяч підписників.
Ну що ж, що хочеться ще сказати. Дякую тобі, Данік, за те, що запросив мене до себе на канал. Дякую за те, що задавав такі цікаві питання. Надіюсь, ти дізнався відповіді на них від мене. Також, знову ж таки, нагадаю, друзі, підписуйтесь на канал Даніка, підписуйтесь на еф сі Качан. Як ви бачите, тут цікаво, контент крутий, контент цікавий, а що саме головне, україномовний.
Дякую Артему, Арті Максу, Арті. Ще побачимося та почуємося. З вами був Качан. Залишайтеся на позитивній хвилі.
Оркінаїди, чекайте, ми вже йдемо.